Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Запрошую з нами займатися. Прийшла пора року весна. Що вона нам принесла? Сонечко, тепло, прокинулась земля від сну зимового. Сади вдягли мережу в білий цвіт. Пташки співають гімн весни чудовий. І сонце зігріває все навкруг. А хто це до нас завітав? Пташечка. Про що, пташко, нам співаєш пісню голосну? Я співаю всьому світу пісню про весну, про її квітки пахучі, про сади, гаї. Раджу я і вам співати, дітоньки мої. Діти, а вам подобається весна? Мені теж. Тож запрошую вас у подорож до весняного саду. Як тільки настає справжнє тепло, починають цвісти сади. Погляньте, яка краса! Чому тут так гарно? Так, тому що на деревах багато квітів. Так квітнуть фруктові дерева. Малята, а як називається місце, де ростуть фруктові дерева? Так, це сад. Чи всі дерева цвітуть однаково? Ні. Є білі квіти та рожеві квіти. Білим цвітом у саду квітують груша, вишня, слива. А це дерево квітує рожевим цвітом. Це яблунька. Яблуні рожевий цвіт зачаровує весь світ. Бджоли із її квіток цілий день беруть медок. Хто літає біля дерев? Бджоли. А як каже бджілка? Джж. Промовте, як бджілка. Дж, дж. Молодці! У квітучому саду ми можемо побачити і інших комах. Відгадайте, хто сховався за листочком? Жук, сонечко або мураха? Сонечко. А хто ховається за цим листочком? Муха, бджілка або джмелик?
Вірно, джміль. А кого ми можемо побачити за цим листочком? Бджілку, бабку або метелика? Так, це метелик заховався. А за цим листочком хто ховається? Джміль, бджілка чи метелик? Вірно, бджілка. Молодці! Працьовиті бджілки збирають з квітів нектар, з якого потім роблять мед. А ще вони запилюють квіточки, щоб на їх місці з'явились смачні плоди. А тепер давайте назвемо ці плоди лагідно. Груша, грушечка, вишня, вишенька, яблуко, яблучко, слива, сливочка. Ми з вами дізнались багато нового та цікавого про сад навесні. Пропоную промовити весняні чистомовки. На-на-на, настала весна. Ки-ки-ки, заспівали пташки. Са-са-са, на дворі краса. Молодці, діти, у вас все вийшло. Ви старанно працювали. За роботу по заслузі щиро дякую вам, друзі. А на цьому нам час вже прощатися. До побачення!